Привіт, друзі! Ха-ха. Пошукаю щось цікавеньке.
Кажани надзвичайно цікаві істоти. Насамперед, варто сказати, що кажани – це савці. До речі, єдині савці, які вміють літати. Ці літаючі тварини вигодовують своїх дітей молоком. Поки вони ще зовсім маленькі, мама бере їх із собою на полювання. Багато людей боїться кажанів через різні вигадки і забобони. Насправді, кажани надзвичайно корисні. Вдень ці тварини зовсім безпорадні. Вони мирно сплять на горищах, у дуплах дерев, підвалах, печерах, загорнувшись у свої широкі крила. До речі, кажани зовсім не вміють ходити, навіть стояти. Задні лапки вони використовують лише для того, щоб, зачепившись за якусь опору, повиснути вниз головою і таким чином відпочити. Із настанням ночі кажани вирушають на полювання. Вони залюбки їдять мух, жуків, комарів, нічних метеликів. Багато комах, які так до смаку кажанам, дуже шкідливі. Тому користь від цих літаючих тваринок очевидна. Довгий час залишалося загадкою, як кажани можуть так спокійно пересуватися у темряві, обминаючи різні перешкоди. Нещодавно вчені змогли розкрити цю таємницю. Виявляється, під час польоту кажани видають надзвичайно тонкі та високі звуки, які людина не чує. Ці звуки відбиваються від усіх предметів і повертаються назад у вигляді луни. Кажани ловлять луну своїми великими вухами і таким чином визначають місце розташування предметів у темряві і їх форму. Учені називають це явище ехолокація. Подібний принцип використовують у радарних установках. Багато видів кажанів на зиму відлітають у теплі краї, де немає сильних морозів. Деякі види впадають у зимову сплячку. Вони збираються у якомусь затишному місці і тісно притискаються один до одного, щоб було тепліше. Ну гаразд, а мені вже час. До зустрічі!